Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо дієслово to be та його три форми am, is та are. Подивіться на деревця. Am. З am використовується I. I am. I am. Is. З is використовується he, she, it. He is, she is, it is. З are використовується they, we, you. We are, you are, they are. <clears throat> Давайте тепер спробуємо доєднати. We у нас відноситься до are. Ми скажемо we are. Повторюйте за мною. We are. Далі he відноситься до is. He is. She так само буде використовуватися з is. She is. Наступне. It. It ми також відносимо до is. It is. They. They ми віднесемо до are. They are. I використовується з am. I am. Розглянемо you. You віднесемо до are. You are. I буде відноситися до am. I am. It віднесемо до is. It is. Розглянемо на прикладах. Перший листочок у нас I happy today. Разом з I використовується am. I am happy today. Я сьогодні щасливий. Я є, I am, happy, щасливим, today, сьогодні. Наступне. She, my best friend. З she використовується is. Ми скажемо She is my best friend. Вона моя найкраща подруга. She is, вона є, my best friend, моєю найкращою подругою. Давайте розглянемо. I am happy today. She is my best friend.
Розглянемо третій приклад. He, my father. Він мій тато. Разом з he використовується is. He is. He is my father. He is перекладається як він є. My father – моїм татом. Наступний приклад. They, my parents. Вони мої батьки. Разом з they використовується are. They are my parents. They are. Вони є. My parents – моїми батьками. They are my parents. Наступне. We at home. Ми вдома. З we ми будемо використовувати are. We are. Ми є. At home – вдома. І останнє. It a teddy. Це ведмедик. З it використовується is. It is. Це є a teddy. Ведмедик. А тепер давайте оберемо займенник. Тобто замість іменника Kate, що є ім'ям дівчачим, нам потрібно обрати he, she або we. Як ми можемо інакше назвати Kate, якщо ми знаємо, що це ім'я дівчинки? Ми можемо її назвати she, вона. Наступне. A dog. Собака. Що ми оберемо? Собачка – це у нас в англійській мові не він і не вона, так? Не he і не she. Це у нас воно, it. Тобто для собачки ми оберемо it. Наступне. A brother – братик. He, you або she. Що ми оберемо? Брат – це у нас він, він хлопчик, так? Не предмет, не тваринка, хлопчик. Тому ми оберемо he. <clears throat> My grandmother. Моя бабуся. Ми можемо обрати серед they, I, she. They – це не бабуся, так? Це бабусі у множині, якщо вони б тут були. I – це я, а не my grandmother. Тобто у нас залишається she. Бабуся – це вона. She. Наступне. A table. Ми обираємо між you, it, he. В українській мові стіл – це він. Але в англійській не так. Ми не можемо сказати на стіл he або she, тому що стіл – це не живий предмет. І ми оберемо it. A table або it. І таким чином ми скажемо a table is і далі іншу частину речення. A table is, тому що table – це it. It is. A table is або it is. Наступне. Далі у нас ім'я Kevin. Це чоловіче ім'я. Тобто це в нас хлопчик. Якщо ми будемо обирати між he, we, she, нам потрібно обрати he. Він, хлопчик. Наступне a book – книжка. Ми обираємо між it, she, they. Книжка – це неживий предмет. В однині ми оберемо it – воно. A book is, it is. Наступне. Alex. We, I або he. Алекс – це також хлопчик. Тому ми оберемо he. He is або Alex is. І останнє an apple. Яблуко. We, it або she. Ми оберемо it. Тому що це не хлопчик і не дівчинка, а фрукт. An apple is або it is. А тепер давайте розкладемо овочі по ящичках. А тут не тільки овочі, тут ще є предмети, назви предметів.
Імена. Так, у нас три ящички: am, is та are. Давайте подумаємо. Перший у нас friends. Friends. Кабачок такий, на якому написано friends. Friends – це у нас іменник в множині, тобто це у нас вони, they. Friends ми можемо замінити словом they, вони. Тобто воно буде використовуватися з are. Are, they are або friends are. Далі у нас elephant. Elephant – це тваринка, слон. Він у нас один тут. Тобто тваринку ми можемо замінити словом it. І ми маємо it is або elephant is. Наступне Kate and Mary. У нас тут дві дівчинки, не одна. Тобто Kate and Mary – це вони. Разом з Kate and Mary ми будемо використовувати are, тому що they are, Kate and Mary are. Наступне слово brother. Brother – це брат. Він один. Це хлопчик. Ми можемо сказати he. He is або brother is. Bob and Dan. Це два хлопчика. Двох хлопчиків ми можемо назвати вони. Bob and Dan are або they are. Наступне слово trees. Trees – дерева. Слово у множині, тому ми скажемо trees are або they are. Bag and cap. Тут у нас два предмети, тобто множина. І ми також будемо використовувати are, як і у попередньому прикладі. Bag and cap are або they are. Далі hats. Слово hats також у множині. Не одна шляпа hat, а шляпи hats. Ми використаємо також are. Hats are або they are. <clears throat> Те саме стосується іменника cars. Cars – це іменник в множині cars. Cars are. Далі lamp. Lamp – це однина. Лампа.
Англійською мовою це буде it is або lamp is. Cup – те саме. Це чашка в однині. Вона. В англійській мові це it. Cup is або it is. Game так само у нас в однині. І ми скажемо game is або it is. Bag. Bag – це рюкзак, сумка. Вона в однині, і ми скажемо bag is або it is. Наступне. Computer. Він також один. It. Це в нас буде it is або computer is. Наступне слово phone. Phone. Телефон. Один. It is. Або phone is. Hand. Hand – це частина руки. Там, де долоня, пальці. Ми скажемо hand is, тому що hand – це також it. It is. Далі у нас I. I використовується з am. I am. А тут у нас що? Тут у нас знову I, яку ми також покладемо в ящичок з am. I am. Наступне. Butterfly. Butterfly. Це метелик. Метелик один. Butterfly is або it is. Carrots. Carrots – це морква у множині. Морквинки. Ми її покладемо в ящичок з are. Carrots are. Або they are. Toys – іграшки. Так само в ящичок з are. Toys are або they are. Boy – хлопчик. Ми можемо сказати, що boy – це він, he. Тому he is або boy is. Mouse. Mouse – це одна мишка. Ми також покладемо цю брокколі в ящичок з is. Буде mouse is або it is.
Beds. Куди ми покладемо? Ми покладемо в ящичок з are. Це у нас будуть ліжка. Вони. They are, beds are. Наступна. Pen and pencil. Це у нас два предмети. Вони також у множині. І ми покладемо в ящичок з are. Pen and pencil are або they are. Наступне слово house. House. Будинок. Він один. Тому ми покладемо в ящик з is. It is або house is. І останнє слово це apples. Яблука у множині. Ми покладемо в ящичок з are. Apples are або they are. А ось так виглядає табличка, в якій містяться всі ці три форми і з чим вони використовуються. І ви бачите, що I буде використовуватися з am. He, she, it з is. We, you, they з are. І ось три приклади. I am Alex. Я Алекс. I am, тому що I. He is married. Він одружений. He використовується з is. І останнє they are 19. Їм 19 років. They використовується з are. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.